Буде музика.
У нас вже є так на зв'язку Микола Бендюк, краєзнавець. Пане Миколо, ну от е, не можна пройти повз вашого допису, який був в Фейсбуці, так я от прочитав і був так, ну якось в мене викликало е, якось багато емоцій, так, що ви тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вивісили жовто-синій прапор на водонапірній вежі цукрового заводу в селі Ожениш Острозького району. Розкажіть про цю якби історію, і виходить, що ви один з тих, хто справді от, е, ну, цей день, як сьогодні, так вже відзначали навіть е, вісімдесят восьмого року. Чому це важливо?
Ну, тому, тому що я з родини бандерівців, яких завжди шанувався жовто-синій прапор. А, у нас він, звичайно, ми не вішали на балконі його, бо ка ге бе тоді не, не дозволило. Але це було для нас нормою. А, коли постало питання знайти якихось людей, і я не міг їх знайти на території України, тому е, вирішив таку провокацію зробити з надією, що хтось поведеться, і я побачу о, людей, які підтримують мої ідеї. Жовто-синій прапор, створення, відновлення історичної справедливості стосовно української повстанської армії. А, тому, тому і поставив той прапор у вісімдесят восьмому році.
Пане Микола, але чому ви вибрали саме жовто-блакитний, та адже бандерівці мали свій червоно-чорний, і розкажіть, чи яка була реакція, цікаво, та з боку тодішньої ще радянської влади, чи знайшли ви своїх однодумців після цієї, цієї акції?
А, ну, жовто-синій вибрав, бо я ще про чорно-червоний і не знав. Насправді це превалює думка, що це упівський чорно-червоний прапор, бойовий прапор. Він був, він існував, але не настільки потужно, як жовто-синій прапор. І в нашому, ну, в сім'ї, і в середовищі, в якому я спілкувався, там говорили про жовто-синій прапор. Коли згадувалися Грушевський, Петлюра, там теж в основному був жовто-синій прапор, тому я, я просто на вісім, станом на вісімдесят восьмий рік не знав про чорно-червоний прапор. А однодумців, ну так, знайшов. Це були хлопчаки, які ще тоді в школі вчилися, які допомогли мені встановити цей прапор на водонапірній вежі. А пізніше я, власне, так, таким самим чином про мене дізналися в Рівному, Василь Червоній. Пізніше я приїхав в Рівне, і ми вже організувалися, а, знайшов, знайшовши один одного, і потім створювали вже рух, а, ну, Народний рух України.
Пане Микола, розкажіть, будь ласка, як довго провисів там прапор і яка була реакція місцевої влади?
Тоді він ще називався «За перебудову».
Ну, мене відразу ж ка ге бе забрало, зрозуміло, зрозуміло, що доносчиків було багато, сказали, що бачили мене. А, мене завезли в ка ге бе, там заставляли зняти прапор, але ну, я сказав, що я знімати цього не буду. Тоді е, вони зателефонували до директора цукрового заводу, де моя мама працювала. Директор сказав, що вижене маму з роботи, якщо я не зніму прапор. Я теж на це не погодився. Ну, що, що зробиш? Мені просто повідомили, що мама вийшла плачучи з кабінету директора заводу, але мене зняли. І треба віддати належне от молоді, яка жила тоді в Оженині, що вони, от які би не були там п'яниці, ну, наркоманів тоді ще не було, але вони такі забіяки. От, здається, хулігани в школі, мої друзі, які були хуліганами, вони всіх попередили. Якщо когось побачить, хтось поліз зняти той прапор, то, ну, мало не покажеться, і жоден не поліз знімати прапор. От в вісімдесят восьмому році прапор провисів там на е, вежі, е, витріпався весь, але його так ніхто й не зняв. Ну, правда, я там ще таку провокацію зробив, я солідолом понамазав всі щаблі в металевій драбині і виліз високо-високо на вежу, коли всі все слизько, це було б теж складно і можна було розбитися. Це теж розуміли, і ніхто не поліз.
Е, Тобто, а вашу маму не звільнили за це все, за, за ваш вчинок, так?
Мене тоді викликали в секретар райкому партії, райкому комсомолу. Вони сварилися, вимагали звільнити маму, але потім секретар райкому комсомолу сказав, що це вісімдесят восьмий рік, уже всякі Радіо Свобода, Голос Америки, каже, якщо ми зараз знімемо цей прапор, то ж ми розуміємо, що ти зробив провокацію, що про тебе заговорили за кордоном. Ми зараз будемо знімати, хтось розкаже це за кордоном, протранслюють, і ти будеш мучеником. Ми не будемо знімати, а ми тебе заставимо зняти. Оце їхня була позиція. Ну, не вдалося мене заставити, і нікого не вдалося заставити. Тому так, так сталося.
Тобто цей прапор висів декілька років та до Дня Незалежності чи навіть довше?
Ні, ні. Ми ж розуміємо, що прапор повісити під дощами, а він буквально там десь місяців три, і він витріпався. По нитках, розумієте, на той час ще не було хороших прапорів, їх не було, взагалі не було. І тому був прапор шитий, жовту тканину я, мама моя знайшла десь жовту тканину в якихось сорочки якоїсь і синю з якихось там штанів. І шитий був прапор з тих кусків, які було різнорідного. Зрозуміло, що воно не було так гарно обстрочено, щоб прапор тримався. І тому за три місяці він повністю витріпався. Здається, навіть менше. Може, місяців два пройшло, і він витріпався зовсім, там вже нічого не лишилося.
Ну, на той час, скільки вам було, та, і на той час скільки вам було вік, який вік?
Навіть в магазині я тоді...
Тоді двадцять один рік.
Згодом ви згадували про те, що та, ви десь вже починали навчатися чи навчалися, так?
Я тоді тільки... тільки... А, ні, я тоді переїхав, я прийшов з армії і пішов працювати в краєзнавчий музей в Острозі, бо я хотів займатися історією, досліджувати. А, мене прийняли відразу на молодшого наукового працівника з умовою, що я потім, що я буду вчитися десь у вузі пізніше. Тобто я працював вже молодшим науковим, водив екскурсії, але ще тоді не навчався. Але потім мені заборонили водити екскурсії якраз за, за те, що я в, в екскурсіях своїх говорив про українську повстанську армію і жовто-синій прапор, що це наш прапор. І тоді, коли приїжджали там з Урала, вони відразу, їдучи з Острозького музею, там ка ге бе у нас вище було на виїзді, заходили в відділення ка ге бе і писали доноси, що він неправильно говорить, він говорить, що упівці – це герої і що жовто-синій прапор – це добре. З ка ге бе мене тоді викликали, казали, що мені не можна такого говорити, давали догани, якісь прокурорські попередження, а потім заборонили мені водити екскурсії в музеї. Я змушений був перекваліфікуватися з е, молодшого наукового співробітника на реставратора. Е, я тоді просто проїхав е, навчання у Львів, пройшов курс реставрації темперного іконопису, і в мене було вже посвідчення про те, що я можу реставрувати ікони. То мене перевели з задоволенням уже і дирекція музею, щоб не було проблем від ка ге бе. Ну і ка ге бе вже було тоді задоволено, що мені не можна водити екскурсії.
А як ви собі тоді відчували цю історію? Тобто ви розуміли, що ви робите правильну справу, але є якісь там органи, так, які от заважають вам робити це. Тобто, яке ваше було внутрішнє відчуття?
А, ну, протест, це молодий вік, я ще зовсім зелений, тільки з армії прийшов, але треба було отой протест десь якось втілювати. Я не був, а, не пив горілки, наркотиків не було, і треба було якось самореалізуватися в чомусь. Але ще ж моя родинна традиція, де я знав про українську повстанську армію, мене всі мої предки були в УПА. У мене жодного не було в радянській армії з моїх предків. Так? Ну, кого розстріляли німці, кого, кого радянські е, органи. І ну, мені це боліло, і шукав, досліджував. Я знав про те, що будуть проблеми з спецорганами, але, ну, мабуть, оцей юнацький максималізм і спричинив те, що я не побоявся залізти, зробити це, а потім от постійно в ка ге бе бути на цих <laughs> їхніх допитах. Ну, але я, треба сказати, не боявся. У мене не було ще сім'ї, жив з мамою, тому це мені було, не було страшно.
А пане Миколо, а як ви почали сприймати ось дійсно той факт, що Україна наближалася до незалежності, що український стяг почав з'являтися над обласними радами, над різними райкомами, обкомами партій? Ви, я так розумію, ви теж долучалися до цього. Що ви в той момент відчували?
Ну, те, що моя справа, яку я починав тоді один, власне, розвинулася, і це було добре, бо я знайшов вже тоді однодумців і в Хмельницькій області, в Рівненській області, що ми разом почали планувати, розвивати, встановлювати вже офіційно ці прапори над сільськими радами спочатку, потім десь на центральних площах, і вже рішенням місцевих депутатів це приходило, а потім, ну, піднімався прапор в Рівному, в Острозі. Ну, це було тільки, ну, отримав задоволення від того, що робота не пройшла дарма. І, ну, це була, ну, і для мене це було.
Пане Миколо, а от було відчуття перемоги, от перемоги над тим, що до того було? Тобто ви розуміли, що це була якась така комуністична якась ідея, яка, ну, гнобила всіх нас, так, українців, а тут ви піднімаєте прапор. От було відчуття перемоги, перемоги над тим, проти чого ви от боролися? От ви піднімаєте прапор і кажете, да, я от переміг своїми ідеями, своїми думками.
Та однозначно, що була, звичайно. То коли е, ти ховаєш той прапор, коли ти ховаєшся, а, щоб тебе не прослідкувала ка ге бе, а міліція, і тут ти можеш вільно взяти цей прапор і пройтися по вулиці з цим прапором, і ти бачиш, що е, ті вже червоні прапори, які комуністи ще були тоді, вони е, десь витягали з-під пазухи і вже десь на свої комуністичні мітинги е, виходили з жовтневої революції. І ти бачиш, як змінилася ситуація. І, ну, я, звичайно, був гордий того, що, ну, моя справа, справа моїх предків, вона зареалізувалася. І ми зараз бачимо на, на, на вулицях кругом жовто-сині прапори, ну, на той час, зараз зрозуміло. А, тому задоволення однозначно, задоволення від того, що не дарма я то все робив, ну і мої предки вмирали за це.
Пане Миколо, ви згадали про те, що про червоно-чорний прапор дізналися трішки пізніше, ну а яким чином, чи пригадуєте, і як ви ставитесь до того, що зараз дуже багато його використовують і на фронті, ну і багато селищних, там, районних рад теж його підіймають разом із жовто-блакитним.
Про чорно-червоне я дізнався, власне, в Рівному. У нас був такий Олекса Федорович Новак.
І Василь Червоній організував лекції на квартирі Олекси Федоровича, де Олекса Федорович нам підпільно проводив лекторії. Він розказував нам історію УПА, там навіть першу книжечку таку на друкарській машинці він друкував «Ленін – це терор та злидні». І от тоді він вперше, власне, мені розказав нам, не тільки мені, а там нас чотири чи п'ять чоловік, які приходили на цей лекторій підпільний, розказав про червоно-чорний прапор. Ну, тоді я зрозумів, що ще й такий прапор є, ми почали шити ще червоно-чорні, але це вже було в кінець аж вісімдесят дев'ятого року, коли е, я дізнався про це. Але це вже було значно пізніше. Зрозуміло, що зараз у мене в машині чорно-червоний прапор, а, а в квартирі виставляю жовто-синій прапор. Хоча, кажу, червоно-чорний прапор моїх предків бойовий, я його з ним кругом хожу, у мене машина не тільки з прапором, але й обклеєна якимись такими наклейками патріотичними. Це, це мій прапор, ну, який я теж впроваджував в те, що зараз він і на фронті з'являється.
Пане Миколо, а от Пане Миколо, а от яка різниця між от жовто-синім прапором, так і червоно-чорним? Тому що, ну, багато хто от відрізняє, що е, ну, чорно-малиновий, так говорили, так, це прапор ультрас, так, то це націоналізму, а зараз жовто-блакитний – це прапор е, свободи, ну так кажуть. То для вас чи є різниця і для вас чи є от якийсь головніший прапор, чи той, чи інший? І як ви вважаєте, чи можна зараз говорити про те, щоб замінити, там, наприклад, жовто-блакитний прапор на е, там, малиново-чорний, наприклад, ну, офіційно?
Ну, принаймні там на час війни, напевно.
Е, ні, ні, кожен прапор має своє місце. Жовто-синій – це державний символ, він має лишитися в державі. За це вже сто років, починаючи з часу У Ен Ер, боролися всі наші предки. Він був встановлений ще при урядом У Ен Ер. Він має лишитися. Червоно-чорний – це бойовий прапор. У нас взагалі спочатку, коли ми не розуміли, що таке червоно-чорний прапор, ми говорили, що це наша волинська вишивка, вишиванка, яка має червоно-чорні кольори, і тому такий прапор. Потім я дізнався вже інше трактування, вже коли читав ОУНівців, що це бойовий прапор якраз ОУН, і червоне – це кров, яку проливає, ми і наші предки проливали за Україну, і чорне – це, власне, це сама земля, це наша територія, це те, де ми живемо. То трансформації і пояснень цього прапора теж є багато, але кожен має своє місце. Державний жовто-синій, червоно-чорний – це бойовий прапор. Поки у нас є вороги, він буде нашим прапором військовим бойовим.
Пане Миколо, не можу не запитати. Був період, коли вважали, що наш прапор, ну той, який зараз синьо-жовтий, повинен бути жовто-синім, тобто, ну, тобто перевернутий. І там були нюанси, що давайте оце сонце, а це, ну, море там чи як, ну не знаю, хто там як інтерпретував це все. Як на вашу думку, наскільки важливо, щоб е, ці кольори, я маю на увазі синій там чи блакитний зверху і жовтий знизу, вони залишалися завжди в нас, е, на нашому прапорі?
Коли ми в вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий роки вішали і ходили з прапорами, ми не розуміли, що має бути зверху, чи жовте, чи синє. Ми довго не розуміли, аж до того часу, поки вже в дев'яностому році була Україна незалежною і проголошена, і тоді прапор прийняли, що синє зверху. Ми носили і ми не бачили в тому проблем, які є що зверху. Та, якщо брати геральдичні якісь традиції, то синій – це колір води, а жовтий – це колір сонця. Якби говориться про те, що вода буде тушити сонце. Насправді, коли візьмемо період УНР, там теж були різні е, варіанти. Хтось один зверху жовтий тримав, хтось зверху синє, але проаналізувавши історію, більше все ж таки було за те, щоб зверху була синя барва, яка символізує небо, а знизу жовте, яке символізує там поле. Тому правильніше те, що визначили, і не треба його перевертати назад. Те, що оці м, шукають якісь, якісь причини наших невдач, те, що перевернути прапор, насправді ні. Перевернеться ще раз прапор, знову знайдуться якісь незадоволені. А, так що я думаю, що у нас з прапором все добре, синє зверху, жовте знизу, так і має лишитися і надалі.
Тобто, на вашу думку, цей спектр кольорів, який зараз є, і послідовність, вона справедлива, так? Тобто, ну, і поясніть, чому, чому символічно вони повинні бути от в нашому прапорі, на вашу думку, чому саме оці от синій і жовтий?
Ну, насправді там хтось пробує вивести якусь цю концепцію від часу Київської Русі, що там ще використовувалися ці кольори, потім е, Галицьку державу, коли жовтий лев і синє тло. А, думаю, що то все е, можна ще шукати якихось виправдань, а, але так сталося, що в період УНР більшість все ж таки прийняла рішення використовувати синє зверху, жовте знизу. Це Грушевський, який там на основі своїх досліджень зробив е, таке подання, і воно має лишитися. Символіку можна придумати будь-яку, і вона все буде вірною.
Навіть створювати легенди ми маємо право зараз, і, і їх треба зробити, тому що патріотичне виховання вимагає тих патріотичних легенд. Можемо ще придумати, але думаю, що прапор треба лишити в спокої. Він є, він затверджений, далі повинен існувати таким чином, як він є.
Пане Миколо, та, ну і насамкінець ще запитання стосовно святкування Дня прапора, державного прапора. Та, ну, цьогоріч більшість різних святкових заходів були скасовані у зв'язку з безпековою ситуацією. А як, на вашу думку, от попередні роки, наскільки, ну, наскільки фахово відзначався цей день, чи, можливо, щось варто змінити, якісь, можливо, варто запровадити традиції та чи започаткувати?
Ну, традиції вже склалися, що зробити традиційним вивішення в себе на балконі в цей день, хоча б в цей день, державний прапор. Оця традиція, якби на мене, основна, тому і, і щоб ніхто не заставляв, а це було модним. Бо коли людина, ти вийдеш і побачиш, що весь будинок в, в наших державних прапорах, то це, власне, найбільше досягнення. А те, що робляться паради якісь, ще щось, ще щось. Ну, паради я взагалі не сприймаю, бо це все ж таки радянська традиція. Я би хотів би щось креативніше, новіше було придумано. А, думаю, що з часом а, у нас придумується щось нове. Поки що я нового не бачу. І навіть попередні роки це все ж було те саме традиційно. Знаєте, у нас є таке, що ми на новому етапі, але наративи подаємо ще радянські. Радянськими методами ми це подаємо. Що паради, що ці офіціози, зустрічі якісь, вони всі радянські, вони не розвиваються. І вже це треба було би змінити. Думаю, що нове покоління, яке прийде зараз от після війни, воно придумає нові підходи. Насправді їх є багато, їх всіх можна зреалізувати і по-новому показувати населення, яке точно стане патріотичніше після війни.
Дякуємо вам, пане Миколо, за спілкування. Вітаємо вас теж ще раз з Днем прапора, з прийдешнім Днем Незалежності. На все добре, тримаємось до перемоги. Микола Бендюк, краєзнавець, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую, до побачення.